Експериментальна вакцина проти раку показала 80% успіху в дослідженні на мишах. Революція в онкології, вакцина від раку на основі наночастинок, надія на майбутнє чи черговий прорив у лабораторії. З кожним роком онкологія залишається одним із найсерйозніших викликів сучасної медицини. Пошук ефективних методів профілактики та лікування раку є проблемою, яка вимагає постійних інновацій та досліджень. Нещодавнє дослідження, опубліковане в журнал Reports Medicine, змусив наукове співтовариство заговорити про потенційну революцію в онкології. Експериментальна вакцина проти раку, створена на основі наночастинок, показала вражаючі результати в дослідженнях на мишах, запобігаючи розвитку пухлин у 80-88 піддослідних. Але чи варто сподіватися на те, що незабаром з'явиться вакцина проти раку, як це часто буває в засоби масової інформації? Давайте розберемося, що сталося, які перспективи відкриваються і які ризики потрібно враховувати. Наночастинки проти раку – новий підхід до імунотерапії. Традиційні вакцини працюють, навчаючи імунну систему розпізнавати та атакувати певні патогени, наприклад, віруси. Принцип імунотерапії раку схожий, мета полягає в тому, щоб стимулювати імунну систему розпізнавати та знищувати ракові клітини. Однак ракові клітини часто мутують і стають невидимими для імунної системи. Вакцина з наночастинок пропонує інноваційний підхід. Замість того, щоб безпосередньо навчати імунну систему розпізнавати специфічні ракові антигени, речовини, які викликають імунну відповідь, ця вакцина використовує наночастинки, наповнені активаторами імунної системи, які не є специфічними для певного типу раку. По суті, це пробудження імунної системи, що дозволяє їй більш ефективно розпізнавати та атакувати ракові клітини незалежно від їх типу. Що це означає на практиці? Уявіть, що ваша імунна система – це ціла армія, а ракові клітини – це ворог, який вміло маскується. Традиційна імунотерапія намагається навчити солдатів, імунні клітини, розпізнавати певні маскування. Вакцина з наночастинок, навпаки, дає солдатам потужнішу зброю та покращує їхній зір, дозволяючи їм помічати ворога, навіть якщо той змінює своє маскування. Результати дослідження – вражаючі цифри, але обережні висновки. Результати дослідження мишей справді вражають. Вакцина показала ефективність у запобіганні розвитку пухлин при меланомі, раку підшлункової залози та тричі негативному раку молочної залози.
80-88 мишей, які отримали вакцину, не розвинули пухлини і вижили протягом тривалого періоду спостереження. Однак це надзвичайно важливо пам'ятати ключовий момент: дослідження проводилися на мишах. Це не означає, що вакцина працюватиме так само ефективно чи безпечно для людей. Механізми імунної відповіді та фізіологія істотно відрізняються між мишами та людьми. Мій особистий досвід і спостереження: я часто стикаюся з надмірним оптимізмом щодо нових медичних розробок. Пам'ятаю історію про чудодійний препарат, який обіцяв ліки від діабету. Після великого розголосу та надій виявилося, що його ефективність і безпека були сильно перебільшені. Тому я завжди закликаю до обережності та критичного аналізу, навіть коли йдеться про багатообіцяючі відкриття. Суперад'ювант – секрет успіху вакцини. Ключовим фактором ефективності вакцини є так званий суперад'ювант, спеціальний компонент, який посилює імунну відповідь. В даному випадку це поєднання кількох імунних активаторів, що містяться в наночастинках. Ад'юванти необхідні, щоб розбудити імунну систему і змусити її атакувати ракові клітини. Чому це важливо? Багато ракових клітин втомлюються від постійних атак з боку імунної системи і перестають реагувати на традиційні методи лікування. Суперад'ювант допомагає імунній системі залишатися активною та агресивною, навіть коли ракові клітини намагаються втомитися. Перехід до клінічних випробувань на людях – довгий і тернистий шлях. Незважаючи на обнадійливі результати досліджень на мишах, попереду ще довгий і важкий шлях, поки вакцина не стане доступною для клінічної практики. Щоб підтвердити його безпеку та ефективність, необхідна низка клінічних випробувань на людях. Які етапи необхідно пройти? Фаза 1 – оцінка безпечності вакцини у невеликій групі добровольців. Фаза 2 – оцінка ефективності та безпеки вакцини у більшій групі хворих на рак. Фаза 3 – порівняння ефективності вакцини з існуючими методами лікування у великій групі пацієнтів. Ризики та перешкоди. Імуногенність. Вакцина може викликати небажані імунні реакції, такі як аутоімунні захворювання. Токсичність. Наночастинки можуть бути токсичними для організму. Ефективність. Вакцина може бути неефективною проти певних типів раку. Ціна. Розробка та виробництво вакцини може бути дуже дорогим. Майбутні перспективи – персоналізована медицина та нові методи лікування раку.
Незважаючи на існуючі ризики та перешкоди, вакцини на основі наночастинок відкривають нові перспективи у сфері лікування раку. Особливо перспективним видається напрямок персоналізованої медицини, коли лікування підбирається індивідуально для кожного пацієнта з урахуванням його генетичних особливостей і типу раку. Як це може працювати? У майбутньому, можливо, стане можливим створення персоналізованих вакцин, спрямованих на специфічні ракові антигени, виявлені в пухлині пацієнта. Це дозволить найбільш ефективно стимулювати імунну систему і знищувати ракові клітини. Мої прогнози: я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес в імунотерапії раку. Вакцини з наночастинок, персоналізовані вакцини та інші інноваційні методи лікування раку допоможуть нам перемогти цю жахливу хворобу. Висновок: надія є, але без ілюзій. Вакцина проти раку на основі наночастинок, безперечно, є багатообіцяючим відкриттям, яке може революціонізувати онкологію. Однак варто зберігати обережність і не покладати надто великі надії на швидку появу вакцини проти раку. Клінічні випробування на людях – тривалий і складний процес, який може тривати кілька років. Проте я вважаю, що ця вакцина є важливим кроком у боротьбі з раком. Це відкриває нові перспективи для розробки інноваційних методів лікування та дає надію мільйонам людей, які страждають від цієї страшної хвороби. Не забувайте, що наука не стоїть на місці, і кожен новий прорив наближає нас до перемоги над раком.